Господь зцілив від раку. Неймовірне свідчення дівчинки з нашої церкви, яка хворіла раком крові, і він був в такому місці, що лікарі не давали ніяких прогнозів, казали, що неможливо його вилікувати. Але 4 місяці перебування в Слові Божому, молитви церкви, підтримка духовна, Ісус зробив велике чудо в житті дівчинки, зцілив її від важкого раку. Це неймовірна слава Божа, тому що сам Ісус сказав, що Слову Божому підкориться усе. І якщо ви маєте якусь неміч, хворобу, проблему, ідіть до Слова Божого, тому що Слову Божому підкорюється усе в цьому світі. Навіть ад впав на коліна перед Словом Божим. Якщо ви бажаєте зцілення, ідіть до Слова, ідіть до істини, тому що істина робить вільними від рабства, хвороби, смерті і гріха. Напишіть мені, якщо бажаєте вивчати Слово Боже.